Вітаю! В цьому відео розкажу та покажу, як самостійно відкалібрувати ваш сортувальник банкнот NanoCash 952A. В комплекті з сортувальником постачається пензлик невеликого розміру, безворсиста серветка з мікрофібри для чистки та листок для калібрування. Для початку нам необхідно зайти в сервісне меню. Для цього натискаємо кнопочку меню, вибираємо сервісне меню, вводимо пароль 4 дев'ятки і переходимо в другий пункт CIS калібровка. Натискаємо кнопку Старт, і в нас висвічується повідомлення «Очистіть CIS, покладіть білий папір, натисніть кнопку Старт». Для цього нам необхідно розвернути машинку, відкрити доступ у тракт. У нас є два CIS-сканери, один на відкидній кришці. Його необхідно гарно очистити від пилюки. І другий сканер знаходиться в тракті, його також необхідно добре очистити від пилу та бруду. Потім ми беремо лист для калібрування і вкладаємо його в тракт, так, щоб він покрив лінійний CIS-сканер. Гарно вкладаємо рівненько, щоб він тримався, і закриваємо кришку тракту, розвертаємо машинку і повертаємося до меню калібровки. Натискаємо кнопочку Старт. Машинка починає самостійне калібрування. Треба почекати деякий час. Після завершення калібрування висвічується повідомлення, що калібрування завершено і треба вимкнути машинку. Дістаємо білий лист, і машинка готова до експлуатації. На цьому все.